Поділитись частинкою своєї бібліотеки, щоб допомогти потребуючим. Доброчинці спільноти святого Егідія оголосили про збір літератури. Книги продадуть на благодійному ярмарку, а за виручені кошти придбають необхідне людям, які опинились у скруті, малозабезпеченим переселенцям та безхатькам.
Ми, як спільнота Святого Егідія, багато років допомагаємо людям, які живуть на вулиці, допомагаємо тим, хто потребує цього, хто виключений з суспільства. І цією акцією ми хочемо привернути увагу і франківчан, і нових франківчан до того, що можна допомогти, можна бути дійовою особою під час Різдва.
Кілька улюблених книг принесла у спільноту й Тетяна Сітнікова. Жінка переїхала в Івано-Франківськ з Краматорська. Каже, до акції долучилась, бо дуже хоче, щоб кожен відчув різдвяне диво.
Зараз у кожного своя історія, кожен залишився зовсім без домів. Ну, і люди місцеві є такі, що не можуть самі себе забезпечити, і пенсії малі. І, ну, треба допомагати всім. Тому що зараз всім тяжко.
Координатор спільноти святого Егідія в Івано-Франківську Іван Харук каже, люди активно відгукуються та приносять літературу. Всього за кілька днів вдалося зібрати близько півсотні книг.
Люди приносять різну літературу, це і дитяча, це і мотиваційна, це і психологія, це і художня література. Загалом література, яка вже якби прочитана, але вона в доброму стані, в доброму вигляді і ще може пригодитися для людей, які хочуть читати, які мають можливість, зрештою, купити книжку за дешевшою ціною, чим це можна зробити у книжковому магазині, і водночас убити двох зайців. І прочитати, і допомогти людям, які потребують більше допомоги.
Принести власні книги можна в гуманітарний центр допомоги спільноти святого Егідія, що по вулиці Коновальця, сім Б. Збір літератури триватиме до кінця тижня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.